Вітаю, шановні! Ось мене завжди дивують наші люди. Вони спочатку втраплять у халепу, а вже потім йдуть до юриста та консультуються. Спочатку проконсультуватися вони не можуть. Ця історія про мого клієнта, який е, вирішив виїхати за кордон, та не пішов до юриста дізнатися, чи в- є в нього законні на те підстави, а звернувся до якогось е, чоловіка, якому віддав десять тисяч доларів, та той йому сказав, як саме незаконно перетнути кордон. Тобто організував для нього е, схему для пішого виходу за кордон. Що ви думаєте? Мого клієнта спіймали прикордонники, склали щодо нього штраф за статтею двісті четвертою за спробу незаконного перетину державного кордону. Гроші йому, звісно, ніхто не повернув. Потім лише до мене звернувся цей хлопець. Я почав перевіряти підстави для того, щоб виїхав за кордон, і з'ясувалося, що в нього є законні підстави для виїзду за кордон, оскільки у дві тисячі п'ятнадцятому році його батько загинув в АТО. А згідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якщо рідні батько, мати, брат, сестра загинули або зникли безвісті під час проведення АТО, то такі особи мають право, їхні родичі, тобто цей син має право на відстрочку від мобілізації законно та право на виїзд за кордон. Виключно треба зібрати певні документи для цього. І він не пішов до юриста. Він не зміг звернутися до юриста та віддати йому за консультацію тисячу гривень. Натомість він пішов до невідомого, вибачте мене, Васі, віддав йому десять тисяч доларів та отримав нульовий результат, штраф та кримінальне провадження, в якому його будуть таскати, тому що відкрили кримінальну справу на того організатора. Зараз я розбираюся з цим всім питанням та збираємо документи для того, щоб він все ж, все ж таки виїхав за кордон законно, на підставі, яку я раніше зазначив. Тому, будь ласка, шановні, я вам дуже наполегливо рекомендую, не витрачайте гроші на пусті, пусті обіцянки, які вам якісь незнайомі люди листуються з вами, обіцяють вам за п'ять-десять тисяч доларів вивезти з вас за кордон. Зверніться до, до юристів, та може у вас дійсно є відповідні підстави законні для виїзду. Дякую за увагу.